Слухайте це відео до кінця, Господь обов'язково допоможе, виконає всі ваші прохання на благо. О всемогутній Владико Небесний Царю вічний Отче, що пануєш над усім створінням, Ти що є Альфою і Омегою, початком і кінцем усього існуючого, у скорботах своїх припадаємо перед Твоєю незбагненною мудрістю, вдаючись до Твоєї безмежної ласки і милосердя, смиренно благаємо Тебе, о Господи, прийми наші молитви з глибин наших душ, сповнених покаянням і спрагою Твоєї благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, о Боже милосердний, огорни наші родини Твоїм захистом від усіляких бід і небезпек. Нехай Твоя всеблага рука веде нас у повсякденному житті, наповнюючи серця наші мудрістю та розсудливістю. У Твоєму милосерді прошу, даруй нам зцілення від усяких недуг, охорони від усякого зла духовного та тілесного. З великою надією звертаємося до Тебе, о Господи, про допомогу і підтримку наших мужніх захисників, які стоять на сторожі нашої країни. Нехай Твоя могутня рука веде їх до перемоги над ворогами, огортаючи їх Твоїм невидимим захистом. Благослови, о Всевишній, наших рідних і дітей, зішли їм Твою опіку і захист у їхніх починаннях, дай їм силу та мудрість, аби вони виростали у вірі, надії та любові, ставали гідними громадянами нашої землі. О всеблагий Отче, даруй нам благодать, аби ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і прощення. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, плекати в серцях мир і злагоду. Нехай Твоє світло освітлює наш шлях, а Твоя мудрість веде нас через усі випробування і виклики життя. О всесильний і милосердний Господи, прийми нашу молитву, вислухай благання наших сердець. Нехай Твоя благодать осяває кожен день нашого життя, а Твоє милосердя буде нашим заступництвом у всіх наших справах. Амінь. О всемогутній Господи, Царю Небесний, Творче всього світу, Ти, що з любов'ю невимовною благословляєш землю й небо, ми, діти Твої, зібравшись разом, величаємо Тебе, славимо Твоє святе ім'я, прославляємо Твою безмежну доброту. Ти, Господи, що вислуховуєш молитви смиренним серцем, вчини нас гідними Твоєї милості, зціли наші душі й тіла. В Тобі ми знаходимо утіху в годину спокуси скорбот, в Тобі непохитну опору, коли навколо бурі неспокій. Благословен будь, Отче Небесний, за Твою нескінченну любов, що надіслав свого Сина, щоб відкупити нас від гріха й смерті. Ісусе Христе, Спасителю світу, за Твоє страждання і воскресіння ми віддаємо Тобі честь з любов'ю і вдячністю в серці. Духу Святому Утішителю і Наставнику віддаймо славу. Ти, що освітлюєш розум і направляєш кроки, зміцнюєш віру В Тройці єдиній, нероздільній, вічній і всемогутній, ми знаходимо відраду, мир і спасіння, віру й надію. Пречиста Богородице Марія, заступниця наша перед Богом, молитвами Твоїми оберігай нас від зла, скорботи, спокус. Всі святі ангели, що стоїте перед престолом Всевишнього, моліться за нас грішних, аби ми заслужили благодать небесну. О Господи, послухай молитви наші, вислухай благання сердець. Даруй нам мир у душах, злагоду між людьми, спасіння душ наших. Нехай буде прославлено ім'я Твоє на віки віків, в молитвах і піснях, в серцях і думках усіх вірних дітей Твоїх. Амінь. О великий Господи Ісусе Христе, Небесний Царю, світла і миру, Владико, Твоє ім'я святе в віках прославляємо, у славі невимовній Ти перебуваєш, нескінченний у милості всемогутній любові, Ти, що небо і землю створив своєю волею, прославляємо Тебе, Отче Небесний, за Твою безмежну ласку і незмірну доброту, Ти, що відкрив нам шлях спасіння через Христа, Твої чудеса, Господи, як зорі незліченні. Ти, що море заспокоїв, сліпим прозріння дав, ходив по водах, хлібом народи годував. Милосердний Ісусе, спасе наш незмінний, у Твоїх ранах зцілення, у слові втіха душі, Ти, що воскрес із мертвих, життя нам даруєш, Ти пастир наш і вчителю, світло у темряві, Ти джерело води живої, що втамовує спрагу серця, Твоя істина світильник на шляхах наших, славимо Тебе за мир, за любов без краю, за терпіння Твоє і нескінченне прощення. Ти наша надія і наша віра, наш вічний Цар. Прийми, Господи, нашу молитву і поклоніння. У скорботах і радощах Тобі серця наші відкриваємо. Ти наш заступник і помічник, у Тобі наша сила. Воскреслий Христе, світло непогасиме, Твоєму милосердю і величі ми вклоняємось. Вічно будь прославлений наш Господь і Спаситель. Амінь. Господи Ісусе Христе, Небесний Царю, Ти, що світиш у темряві наших душ і оберігаєш у бурях нашого життя, прийми цю молитву з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від щирого серця благаємо Тебе, о Господи, осяй нас світлом Твоєї благодаті, щоб у цьому світлі ми бачили шлях до Твого милосердя та прощення. Ми визнаємо наші гріхи і недосконалості, усвідомлюючи, що без Твоєї допомоги і заступництва ми нічого не можемо звершити. Очисти наші душі від всякої скверни та злоби, Наповни нас любов'ю і терпеливістю, щоб ми могли долати спокуси і випробування, які підносить нам життя. Благослови, Господи, наші сім'ї та домівки, захисти їх від усякого зла, як видимого, так і невидимого. Нехай Твоє благословення огорне наших близьких, зміцнюючи їх у вірі, надії та любові. Особливо просимо Тебе про захист наших дітей, виховуй їх у дусі мудрості та благочестя. Господи всемогутній, ми просимо Тебе про здоров'я та зцілення для тих, хто страждає від хвороб та недуг. Нехай Твоя цілюща сила доторкнеться до них, даруючи утіху та відновлення. Ми також благаємо Тебе про благословення та направлення у наших щоденних справах та потребах. Дай нам мудрість, щоб розрізняти правильний шлях і силу, щоб слідувати за ним. У Твоїх руках, Господи, наші радощі, наші турботи, і ми віримо, що Ти ведеш нас до добра. Ми звертаємося до Тебе, Господи, із молитвою за наших сміливих захисників. Благослови їх у їхній боротьбі, даруй їм силу, мужність та перемогу над ворогами. Нехай Твій захист завжди супроводжує їх на шляху боротьби за мир та справедливість. У кожному слові і в кожному діянні ми прагнемо славити Тебе, Господи. Прийми наші молитви як вираз нашої віри та вдячності за Твої безмежні милості. Благослови нас, наших близьких, наш народ і весь світ Твоїм миром і любов'ю. Продовжуючи цю молитву, величаємо і прославляємо Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, Бога єдиного, в Трійці прославленого. Амінь. О Всевишній Господи, Небесний Царю, Творче Всесвіту, Владико життя, прийми нашу молитву, що від серця лине, в славу Твою, в похвалу імені Твого святого. В Твоїй безмежній милості і благодаті ми, діти Твої, віднаходимо уповання, Ти є наша сила, наш захист і світло, в Тобі ми знаходимо спокій, рятунок. Ти, Господи, наповнюєш серця любов'ю, Твоє слово ліхтар на нашому шляху. У Твоїй премудрості ми шукаємо істину, в Твоїй безкрайній доброті наше вічне блаженство. Пресвята Богородице Мати Божа, молитвами Твоїми підтримай нас. Нехай Твоя ласка супроводжує наші дні, нехай Твоя ніжність зігріває наші серця. О всемогутній Святий Духу, Духу Животворящий, наповни нас своєю силою, світлом і мудрістю. Допоможи нам вести життя в праведності, щоб наші дії були гідні Твоєї слави. Ми вклоняємося Тобі, Господи, у вірі безмежній, славимо Твоє святе ім'я в кожній молитві. Будь нашим заступником у бідах і скорботах, нехай Твоя воля буде для нас законом і світлом. У Твоїй нескінченній любові ми знаходимо спасіння, у Твоєму милосерді відпущення гріхів. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, і нехай Твій мир наповнює наші душі. Амінь.
О Всевишній Ісусе Христе, Царю Небесний, світлом вічним Ти осяяв серця наші, Твоє ім'я неземне, святе й могутнє, над усім стоїть, як зоря ясна, над морем. Ти, Христе, що з любов'ю безмежною нас обіймаєш, Твоя милість, мов роса, на душі спадає, в Тобі, Отче Небесний, віра наша міцніє, і в серцях наших вічний спів любові лунає. О Господи, в Твоїй величі прекрасній Ти даєш спасіння нам грішним і немічним. Ти, що моря заспокоїш, душі наші ведеш, крізь бурі життя до гавані миру і світла, в Твоєму славному воскресінні, Христе, відкрилися нам двері вічного життя. Ти, що смертю переміг смерть, даруєш надію, що в Твоїй любові жоден не буде забутий. Твої дива, Господи, як зірки на небесах, всім серцем ми прославляємо Твої чудеса. Ти хлібом життя нас годуєш, водою живою напуваєш. В Тобі, Ісусе, душа наша відпочинок знаходить. Пресвята Богородице, Мати Господа нашого, молися за нас грішних перед престолом вишнім. Нехай Твоя благодать, Господи, буде з нами завжди, і нехай наші серця відкриті будуть для Твоєї любові. Амінь. О всемогутній Господи, Ти, що владарюєш небесами та землею, Всевишній Царю, припадаю перед Тобою з глибокою покорою та надією серця, в Твоїй безмежній мудрості та милості прийми мої молитви, скромні та щирі, якими я взиваю до Тебе, нашого Небесного Отця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Визнаю перед Тобою, Господи, мої численні недоліки та гріхи, що обтяжують мою душу. Омий мене, Господи, від усякої нечистоти, подаруй моєму серцю покаяння та очищення, щоб я міг достойно стати перед Тобою. Благаю Тебе, Господи, заступайся за нас, Твоїх дітей, у всіх наших потребах та скорботах, благослови всемогутні наші сім'ї, зберігай їх у мирі та щасті, відверни від нас усякі небезпеки та випробування, нехай Твоя ласка та захист завжди будуть з нами. Зішли преблагий Твою ласкаву допомогу у нашому повсякденному житті. У Твоїх руках, Господи, наші надії та тривоги, наші радощі та печалі. Даруй нам силу та мудрість, щоб ми могли долати життєві виклики, зберігаючи віру та надію на Твоє провидіння. О великий цілитель, прихилися з милосердям на тих, хто страждає від хвороб та недуг. Нехай Твоя цілюща сила огорне їх, подаруй утіху та зцілення, зміцнюючи дух та тіло. Всевишній Отче, захисти нас від усякого зла та спокус, допоможи нам вести праведне життя, достойне Твоїх заповідей, дай нам мужність та витривалість у боротьбі проти зла, щоб ми завжди залишались вірними Твоїм шляхам. Благослови, Господи, наших близьких, даруй їм здоров'я, мир та добробут, особливо піклуйся про наших дітей, Нехай вони ростуть в любові та благочесті, стаючи світлим прикладом для інших. Просимо Тебе, всемогутній, благослови наших відважних захисників, даруй їм мужність, силу та перемогу над ворогами. Нехай Твоє могутнє заступництво буде з ними в цей складний час, наповнюючи їх серця вірою та надією. А також, Господи, прийми нашу подяку за безмежні благодаті, які Ти щедро нам даруєш. Навчи нас завжди пам'ятати про Твою любов, милосердя та велич. Усі наші молитви та хвали приносимо Тобі, нашому Богу та Спасителю, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О всемогутній Господи, Царю Небесний, творче всього сущого, Ти, що владарюєш над усім, і що любов'ю своєю огортаєш землю і небо, ми, недостойні діти Твої, згадуємо ім'я Твоє святе, з вірою та надією звертаємось до Тебе, всемилостивий Отче. Слава Тобі, Господи, за дар життя, за кожен подих та мить, за красу природи, за щедрість землі, за безмежність неба. Ти, Господи, є світло нашого світу, і в темряві ми шукаємо Тебе, в Твоїй мудрості відкриваємо шляхи правди та любові, в Твоєму милосерді знаходимо утіху і розраду, в Твоєму прощенні відпущення наших гріхів. Скільки разів ми падали, Ти піднімав нас знову, і Твоя нескінченна любов веде нас через всі випробування. Молимось Тобі, всесильний Господи, збережи нас від усякого зла, веди нас шляхом праведності, наповни наші серця миром і спокоєм, даруй нам мудрість, аби ми розуміли волю Твою, силу, щоб долати випробування та терпіння, щоб зберігати віру. Благослови, Господи, нашу землю, наш народ, даруй нам мир та злагоду, благодать та добробут. Нехай Твоя вічна любов об'єднує нас усіх, і нехай Твоє світло завжди освітлює наш шлях. Ми вклоняємось Тобі, Господи, і віддаємо хвалу за Твої безмежні дари, за Твою вічну благодать. Нехай буде прославлено ім'я Твоє нині повсякчас, і нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що зійшов з висоти, втілившись заради любові, прийми нашу похвалу віддану з глибин душі. Слава Тобі, світло нескінченне, Ти, що світиш у темряві, ведеш нас через ніч. Твоя мудрість, зоря ясна, що вказує шлях, о Господи, Творець Всесвіту, Твоя велич безмежна в кожній краплі роси, у кожній зірці, у кожному листку Твої дива. Милосердя Твоє, о Господи, як море безкрає, прощаєш нам гріхи, обіймаєш любов'ю. В Твоїй ласці ми знаходимо утіху та силу, Ти, що воскрес з мертвих, переможець смерті, даруєш нам надію, що не знає кінця.
Твоє воскресіння – обітниця життя вічного, о Христе, лікарю душі тіл, Ти, що зціляєш рани, заспокоюєш біль. Твоя благодать нам зцілення відрада, Господи, Ти пастир наш вірний, ведеш нас через пустелі й бурі, у Твоєму світлі ми знаходимо спокій. Слава Тобі, Христе, за всі Твої чудеса, за любов, що не має кінця, у Твоєму імені ми знаходимо спасіння. Амінь. О всемогутній Христе, Царю Небесний, вічне світло істини та милосердя, припадаю перед Твоїм святим престолом, складаючи молитву смиренну і віддану. Напишіть імена та прохання в коментарях. Серце моє сповнене скорботи та надії взиває до Тебе, Отче Небесний, прощення прошу за гріхи мої численні, бо велика Твоя благодать і незмірна любов, у Твоєму нескінченному милосерді просимо, захисти наші родини від усякого зла та небезпеки, нехай Твоя благословенна рука веде нас у повсякденному житті, допомагаючи нам у потребах наших, зцілюючи від хвороб, охороняючи від усякого зла. Даруй нам мудрість та силу, щоб ми могли піклуватися про наших близьких та дітей з любов'ю та турботою. У цей час випробувань молимо Тебе, Господи, про захист і силу для наших мужніх захисників України. Нехай їхня відвага та сміливість будуть підкріплені Твоєю благодаттю, і нехай перемога буде на їхньому боці у боротьбі з ворогами. О Всевишній, просимо Твоє благословення на кожен наш день. Допомагай нам знаходити радість у простих речах, силу у випробуваннях, мир у хаосі. Нехай Твоє світло осяє наші душі, очищаючи їх від усякого сумніву та страху. Великий лікарю душі тілес, віджени від нас хвороби душевні та тілесні, надай нам зцілення та здоров'я. Нехай Твоє милосердя огортає нас, як ніжні материнські обійми, даруючи нам заспокоєння та втіху. Вчини, Господи, щоб ми завжди пам'ятали про Твої заповіді, жили в праведності та любові до ближнього. Дай нам силу відстоювати істину, бути світлом серед темряви, миротворцями у світі зневіри. Захисти, о Господи, нашу Україну, благослови її землі та людей, наповни наші серця любов'ю та відданістю Богові. Нехай Твоє могутнє слово буде нашим щитом та водієм, а Твоя безмежна любов вічним джерелом нашої надії та віри. У всьому, що ми робимо, нехай буде прославлене ім'я Твоє, о Христе Боже наш. Навчи нас бути прикладом Твоєї любові, терпіння та милосердя у цьому світі. Прийми нашу молитву, вислухай наші благання та даруй нам свою благодать і мир. Амінь.
Всемогутній Господи, Царю неба і землі, Ти, що освятив світ Твоїм втіленням і наповнюєш наші серця благодаттю, ми вклоняємось Тобі, Владико Всесвіту, і возвеличуємо Твоє святе ім'я. Ти, що створив небо і землю, моря і все, що в них існує, Ти, що дарував життя кожній істоті, любов, кожному серцю. Ми славимо Тебе, Боже наших батьків, і дякуємо за безмежну милість і ласку. Твоя мудрість неосяжна, Твоя сила нескінченна, Ти, що ведеш нас дорогами правди і світла, наповнюй наші душі миром і розумінням. У Твоїй доброті ми знаходимо притулок, у Твоїй благодаті, силу для подолання всякого випробування. Вислухай, о Господи, наші молитви і покаяння, прости наші гріхи і помилуй нас, недостойних, навчи нас жити за Твоїми заповідями, щоб кожен день наш був відданий служінню Тобі і нашим ближнім. Ми просимо Тебе, о Всевишній, захисти нашу землю і наш народ від усякого зла і спокус. Дай нам силу і мудрість боротися за справедливість і мир у світі. Благослови нас, щоб ми були вірними свідками Твоєї любові і милосердя. Молимося за усіх, хто страждає, хворіє, знаходиться в потребі чи відчаї. Нехай Твоя безмежна ласка огорне їх, а Твоє милосердя допоможе знайти вихід із скрутних обставин. Слава Тобі, Господи, за всі дари, що Ти щедро роздаєш нам кожного дня. Нехай наша віра в Тебе зростає, наша надія міцніє, а любов розквітає, щоб ми завжди були достойними Твоєї благодаті. Амінь. О великий Господи Ісусе Христе, в Твоєму світлі ми бачимо світло, Ти світло незгасиме, любов нескінченна, пречистий і пресвятий наш вічний Владико, Ти, що небеса розтягнув, як шати, в зірках Твою славу вишиваючи, Ти, що моря глибинами огорнув, і в кожній хвилі свою міць показуючи. Твоя милість, Господи, як ранкова роса, освіжає душу, що жадає Тебе. Твоє милосердя безмежне, як океан, в ньому знайде пристань кожен, хто вірить в Тебе. Ти, що хлібом життя нас насичуєш, і вином спасіння наші серця наповняєш. Ти, що смертю своєю переміг смерть, і життя вічне нам у дар залишив. О Христе, Ти лікар душ наших, в Твоїх ранах ми знаходимо зцілення, Ти пастир наш, що веде через темряву до світла, що не має закінчення. Ти цар царів, господар господарів. Твоя влада вічна і нескінченна, в Твоєму слові мудрість і істина. Ти джерело життя незмінний і вічний. Ти, що мирних благословляєш і праведникам світло відкриваєш, ти, що в скорботах не залишаєш і в радості з нами перебуваєш, ти надія наших сердець. В тобі віра, любов і наша сила. Преславний Ісусе Христе, тобі ми поклоняємось і славу віддаємо. Амінь.
О Господи, всемогутній творче Всесвіту, що владарюєш у вічному світлі непорушної правди, Ти, який є шляхом, істиною та життям, творче неба та землі, владико часу та вічності, прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Приношення наших душ перед Твоєю величчю, шукаючих Твого прощення та милосердя, о Боже наших отців, Ти, що керуєш ходом зірок та морськими глибинами, дай нам силу переносити життєві випробування з гідністю та мужністю, знаходити мир у серці навіть у бурхливі часи. Освітли наш розум, аби ми вибирали шлях праведності та мудрості, йдучи стежками, які Ти визначив для нас. Ми благаємо Тебе, Всевишній, за наших близьких, що потерпають від бідності, хвороби, самотності та відчаю. Нехай Твоя ласкава рука доторкнеться до їхніх сердець, зцілюючи їх тіла та душі, наповнюючи їх надією та світлом. Прошу Тебе, о Владико милосердя, благослови наших воїнів, що боронять нашу землю, Твоєю благодаттю та мужністю. Нехай Твоє небесне воїнство захищає їх у бою, допомагаючи здолати темряву, ненависті та насильства. Нехай їхні серця будуть міцними та непохитними у вірі та відданості Тобі. Вислухай, о Господи, наші молитви за мир у світі, за порозуміння між народами, за справедливість та любов у відносинах між людьми. Нехай Твоє слово буде для них напрямком у пошуках гармонії та єдності. О всемогутній Отче, благослови нашу щоденну працю, наші сподівання та мрії, направляй нас у наших рішеннях, допомагай у наших зусиллях, освячуй наші відносини з іншими. Нехай Твоя любов буде нашим щитом, а Твоя мудрість нашим провідником. Прийми, о Владико, нашу скромну молитву, висловлену з глибокою вірою та надією. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному кроці, а Твоя безмежна любов наповнює наше життя миром, радістю та благодаттю, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О всемилостивий Отче, повелителю неба і землі, вислухай наші молитви, що лине до Тебе, з глибини душ наших. Ми вклоняємося перед Твоєю величчю, Ти, що керуєш всесвітом, Ти, що даруєш життя, любов і мудрість, безмірну і нескінченну. В Твоїй благодаті ми знаходимо силу, відраду і підтримку, в Твоїх словах вічну істину, що веде нас шляхами праведними. Ти, Господи, наш захисник у біді, наш провідник у темряві. В Тобі ми знаходимо спокій, коли душа сповнена тривоги. Благослови, Господи, наші домівки, сім'ї, рідних та близьких. Огорни їх своєю опікою, збережи від зла, хвороби, скорбот, даруй нам мудрість, щоб розрізняти добро від зла, силу, щоб стояти на сторожі правди і серце, відкрите до прощення. Просимо Тебе, Господи, за тих, хто страждає, хто в скорботі, зціли їхні рани душевні, тілесні, і наповни їхні серця миром, за дітей, сиріт, за всіх беззахисних і нужденних, Будь їм захистом і опорою, джерелом надії та любові. Ми молимося за нашу землю, за мир і злагоду в світі, за тих, хто присвятив своє життя заради свободи, за щасливе майбутнє нащадків. Нехай Твоє благословення буде з ними в кожному кроці. Нехай Твоя милість та любов оберігають їх від усякого зла. О Господи, вислухай молитви наших сердець, відведи від нас всяке зло, подай нам силу і віру незламну. Нехай буде слава Тобі всемогутньому на віки вічні, у всіх ділах наших, у кожному подиху і кроці нашому. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.